Я вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у програмі говоримо про ведмедів. Уявіть, вони ще є в Україні, але про становище, в якому вони знаходяться, розкажуть вам наші гості, експерти Національного екологічного центру України Катерина Полянська і Олексій Василюк. Я вітаю вас, шановні гості і експерти.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, буквально напередодні я ознайомився з вашим матеріалом «За що страждають медведі». Дійсно, за що вони страждають? Що, власне, відбувається? Чому такий критичний матеріал?
Ну, власне, почалось все з того, що дійсно зараз дуже актуальним є е, боротьба за добробут, скажімо, ведмедів. От зараз Катерина краще більше пояснить, в чому проблема, але як воно історично виникло, що ну, от ми вважаємо, що історично люди боялися ведмедів, це наш найбільший в Європі е, звір, і ще печерні люди боролися з ним за місце мешкання, за печери, ще скажімо. І сьогодні, наприклад, звичайно, це вже все дуже далеке минуле, печерних ведмедів давно немає, а е, глумитися над ведмедем як не, над найбільшим е, звіром, над найбільшим хижаком досі є нормою. Є і всякі е, російські ці звичаї з ведмедем на весіллях і на ярмарках, є інші речі, а у нас в Україні також ведмеді, на превеликий жаль, сьогодні, як правило, використовується для того, щоб, ну, власне, в індустрії розваг. Тобто це є ось цей от принижений, подавлений найбільший дикий звір Європи, найстрашніший, по ідеї. От, він сьогодні виступає як об'єкт розваг, об'єкт глуму і так далі. От, але я думаю, нехай Катерина краще пояснить, в яких формах це може проявлятися.
Да, будь ласка, будь ласка.
Для початку хочу сказати, що дійсно ведмідь, він найбільший хижак Європи. Це велика тварина, яка може важити до чотирьохсот кілограм. І його середовище існування типове – це є ліси, ліси та луки, тобто на яких він збирає, збирає свої, збирає ягоди, тому що переважна частина його раціону складається рослинний корм, також він харчується різною і рибою харчується, і коли там виходить у нього і м'ясом. Ось, але за останні декілька століть ситуація з ведмедем підійшла до дуже скрутної, тому що знищується його природне середовище існування, адже вирубуються ліси, і в нас в Україні зараз вже десь близько п'ятнадцять відсотків території це займають ліси, ліси. Хоча в минулому майже вся територія України, там близько шістдесят відсотків, вона була вкрита лісами. Ось так. І через скорочення природного середовища, а також через браконьєрський відстріл, тобто через полювання незаконне, дуже скорочується популяція ведмедя.
І можемо сказати, що, наприклад, ще в середині дев'яностих років на Україні існувало близько чотирьохсот ведмедів. А вже, вже в дві тисячі третьому році, там, за статистикою, наданою нам Міністерством екології та природних ресурсів, їх вже було, вже було двісті дев'яносто. І зараз, за офіційною статистикою, на сьогодні близько трьохсот, але за статистикою науковців, наприклад, з Інституту зоології, то вони кажуть, що ледь дотягує до двохсот п'ятдесяти. Це в дикій природі. Але є, постала така проблема, що в нас більше ведмедів, ніж в дикій природі, зараз утримуються в неволі. Тобто це такі місця, як приватні зоопарки, це пересувні звіринці, це пересувні цирки подорожуючі. Також утримують як розвагу при готельно-розважальних комплексах, кафе-барах, заправочних станціях, а, але також ще на притравочних станціях, тобто де тренують мисливських собак на ведмедях. І за неофіційними даними, лише в Київській області в неволі утримують до двохсот ведмедів. Тобто в таких умовах.
Тобто виходить, що популяція дійсно диких ведмедів менша, ніж популяція в зоопарках, в звіринцях.
Ну, д-, ну десь така, десь така, як в одній з областей лише в неволі. Тобто, фактично, ну, виходить понад як в двадцять разів менше.
Це, звичайно, страшні цифри. А що, скажімо так, що про це говорить наш закон вітчизняний? Чи закони, можливо, їх декілька?
А, перш, да, да, так.
Тобто, наскільки це дозволяється, не дозволено?
Перш за все, ведмеді занесені до Червоної книги України у дві тисячі третьому році. Вони мають статус зараз зникаючий вид. Вони охороняються законом України про Червону книгу. Також вони охороняються законом України про тваринний світ, про захист тварин від жорстокого поводження і Міжнародною Бернською конвенцією, а їх і також вони під захистом конвенції СІТЕС про міжнародну торгівлю дикими тваринами.
Так.
І якщо це є випадки жорстокого поводження, то є статті в Кримінальному кодексі, це стаття двісті дев'яносто дев'ята про жорстоке поводження з тваринами. Тобто якщо якщо тварині завдають пошкодження або її вбивають, то це тягне за собою кримінальну відповідальність, страждання.
Ну, в тому числі страждання. Мова про те, щоб е, спричинення страждань дикій тварині — це є жорстоке поводження. І за це, ну, сьогодні, от, по-, якщо просто читати законодавство, то за це є сувора кримінальна відповідальність. Але, на жаль, <clears throat> попри оті масові випадки неналежного утримання ведмедів, а то і просто відверто жорстокого поводження, От, е, нам невідомо жодного випадку, і нам не вдалося поки що добити жодного випадку, коли хтось би цю кримінальну відповідальність поніс.
От я тільки щойно хотів спитати, закони є прекрасно, але от чи хтось, від, хоч один, одна особа відповіла за от такі злочини, за таке жорстке, жорстоке поводження?
Є штрафи, штрафи. Тобто вони, е, максимум це штрафи.
Але штрафи мізерні, наскільки я розумію.
Штрафи там п'ятдесят чотири гривні, там такі рі-, різні, але поки що штрафи.
Ну, звичайно, що це смішно. Тобто в сучасних умовах, от, коли навіть, ну, п'ятдесят чотири гривни – це менше, ніж обід у їдальні. Звичайно, що навряд чи є підприємець, який може собі дозволити утримувати ведмедя лише як, е, <clears throat> як якісь привабливі меблі для відвідувачів свого бару.
Безумовно, так.
Якщо він собі може, якщо він може собі дозволити утримувати бар, звичайно, ці п'ятдесят чотири гривни е, він і в десятеро більшу суму може заплатити, навіть якби не відчувши якоїсь там моральної чи матеріальної від того дискомфорту навіть. Але от в частині з притравочними станціями, коли е, мова йде про відверто жорстоке поводження, яке часто призводить і до загибелі ведмедів, чомусь, ну, нам би, мабуть, хотілося більше всього, щоб саме з цього почалась ось така якась позитивна лінія випадків, коли за жорстоке поводження з ведмедями є якісь покарання. Я думаю, може, Катя може розповісти, власне, що таке притравочна станція?
Давайте ми про, ні, давайте ми про притравки трошки пізніше, згодом поговоримо. Мені цікава от позиція е, прокуратури, зокрема, ну, правоохоронних органів є, звичайно, прокуратура екологічна, котра за цим має слідкувати. От яка їх позиція, чи вам з ними ви спілкувалися, тобто що от з цього боку?
А, з цього боку, коли, наприклад, до нас звертаються, що є ведмідь, ну, ну, при готельно-розважальному комплексі або де інше.
Ну, тобто, як правило, це прості люди, які це бачать і
Так.
І повідомляють, так,
повідомляють.
Да, ми, е, готуємо, готуємо листи до Генеральної прокуратури, до Державної екологічної інспекції та до Міністерства екології.
зрозуміло. Угу.
А, справа в тому, що а, ну, в цих листах ми просимо, що, а, просимо вилучити ведмедя і направити до, до реабілітаційного центру. А, або ж, е, якщо неможливо вили-, вилучити, то, а, покращити умови, умови його проживання згідно порядку утримання диких тварин в неволі, де, а, прописані мінімальні норми, що мі-, мінімум для вольєру це, а, тридцять метрів квадратних для ведмедя, а, для одного ведмедя.
Ну, і звичайно, що жоден бар не може собі дозволити лише для одного ведмедя ці тридцять квадратних метрів мінімум.
Да, але щоб, е, привести ці, е, пос-, ну, ці, е, привести ці, е, е, про-, норми до виконання, е, звісно, це, е, вже працюють разом екоінспекція та прокуратура.
Норми, так.
Наприклад, про-, прокуратура там пише, е, постанову, що, е, значить, вона звертається до суду, і суд видає постанову, що, е, наприклад, власника за те, що в нього немає документів, там його, наприклад, е, що він має оформити ці документи на ведмедя. Або ж, е, суд, е, видає постанову, що, а, ведмедя вилучити та направити до реабілітаційного центру.
Тобто зараз такі, такі, такі взаємодії з Держекоінспекцією, прокуратурою. Але, звісно, найбільша частина роботи лягає це, по-перше, на представників екологічних організацій, які постійно за цим звертаються, дзвонять, просять. Це Асоціація зоозахисних організацій України, це «Чотири лапи» організація, які взяли на себе функцію, що вони, вони мало того, що вони знаходять, знаходять, там, звертаються до різних органів, вони ще перевозять цих ведмедів, у них є спеціальний автомобіль для перевезення ведмедів в реабілітаційний центр, команда ветеринарів. Ось так, тобто найбільша частина лягає на них роботи.
А от ви знаєте, є така думка, що в зоопарках ведмедям краще, ніж, скажімо так, в дикій природі. От що ви з цього приводу можете сказати?
Ну, ну не знаю.
Наскільки це відповідає дійсності?
<clears throat> Звичайно, звичайно, що е, ніяка, ну, ніякі штучні умови не можуть бути кращими за те, що е, є природним місцем існування будь-якої тварини. Тобто, звичайно, інколи буває, що деякі види тварин в зоопарках живуть довше, ніж їхній природний вік, відведений в природі. Ось, ось, ось ну, навіть простіше подивитися на гризунів, всі миші, полівки, вони в природі живуть буквально пару місяців.
Тобто адаптуються, скажімо так.
І е, причина цьому тому, що вони є об'єктом харчування маси видів хижаків. Більшість хижаків харчується переважно ними. І звичайно, що в зоопарку та сама миша або полівка може прожити і, можливо, деякі види пару років можуть прожити, а то декілька років. От. Але це не значить, що, власне, е, штучні умови краще за природні. І тому ведмедів це теж стосується. На превеликий жаль, місць, де ведмідь міг би спокійно існувати, не будучи ну, так, щоб його не турбували люди і щоб він нікому також не заважав, в Україні практично немає. Це є деякі малозаселені регіони Карпат і крайнє Полісся, в тому числі Чорнобильська зона, там, де просто живе дуже мало людей. Але ведмідь – це в тому числі хижак. Хай він переважно рослиноїдний, а хай він харчується там і дрібними тваринами, і ягодами, але все ж таки, крім іншого, він хижак. А для будь-якого хижака властива його е, досить велика по площі, його ділянка цього, конкретно цієї особини. От. І тому, е, чим більша тварина, так само це є з тиграми, з вовками, з будь-якими хижаками, то для кожного ведмедя теж треба досить велика по площі ділянка, де він вільно собі курсує в пошуках їжі, а на зиму вибирає собі місце, де він, власне, впадає в сплячку. І от місць, де могли би вільно курсувати ведмеді на тій площі, яка їм потрібна, в Україні практично немає. У нас Україна <clears throat> Якщо подивитися на карту України, у нас не знайти місця, де від будь-якої точки далі, ніж п'ять кілометрів, не було б населеного пункту або дороги. Ось де може вільно, не натикаючись на людей, ведмідь мешкати в Україні. Звичайно, це якраз і призводить до зменшення його чисельності. От, благо, що це вид, який в Україні не поводиться агресивно відносно людей. Тобто, якби це було, мабуть, би його давно би знищили. От, але ті ведмеді, які залишились, вони все ж таки якось примудряються мало контактувати з людьми. Ось, я думаю, як ми самі, так і більшість глядачів, так і просто більшість українців, які живуть в країні, де досі мешкає понад двісті ведмедів в дикій природі, навряд чи хтось з нас колись в житті його бачив. Це дуже велика, скажімо, удача побачити ведмедя або хоча б побачити його сліди в дикій природі. При тому, що насправді вони є. І тому, власне, ті ведмеді, які сьогодні лишаються, от вони навчилися жити в тих е, стиснутих трошки, в тому стиснутому просторі, але, але все одно ті умови, ведмідь, який народжений жити в старому лісі, в болоті, харчуватися конкретними видами ягід, які ростуть там, харчуватися тими тваринами, які живуть там, ніхто не зможе йому зробити цього старого лісу, цього болота, цього, цих кліматичних умов і цього надзвичайно різноманітного раціону в штучних умовах.
Так, в тих умовах вже які лишилися. Так.
І, відповідно, ну, було б дивно уявити, що в зоопарку десь в бетонних стінах якомусь ведмедю могло б бути краще, ніж в природі.
А от е, цікаво, е, окрім України, взагалі от у світі, е, яка ситуація з ведмедями? Тобто їх більше, їх менше, гірші умови існування. Тобто, тому що ми говоримо зараз про Україну, але все-таки що відбувається в інших країнах?
Е, Ну, кричущими є факти, наприклад, з Китаю та Північної Кореї, а, де е, існують такі собі а, ведмедячі ферми, де е, ведмедів е, використовують е, задля видобування жовчі. Тобто це е, ферма, на якій утримують, наприклад, до тридцяти ведмедів в маленьких клітках. Їм вживляють е, катетер а, у жовчний міхур, і, тобто ведмідь живий, але в нього о, така трубка стирчить з нього, з якої постійно кожного дня збирають жовч. А це викор- для використання, наприклад, в народній